Мукачівець Сергій Віктор 6 років навчає дітей греплінгу та панкратіону. Це підвиди спортивної боротьби, історія започаткування яких сягає часів Стародавньої Греції. Зараз тренер виховує понад 60 спортсменів.
Цей спорт я прийшов якби багато років тому. Я почав як спортсмен, але десь внутрі в мене було таке бажання стати тренером. У нас багато видів спорту, але твердо ми займаємося лише греплінг, панкратіон та ММА. Тобто ці три види ми якби вдосконалюємо, а по можливості ми беремо ще у такому виду спорту, як ІКО, то є якби самозахист. Інколи беремо по бойовому самбо, по бойовому джиу-джитсу, кікбокс.
В спортивному клубі чимало чемпіонів. Восьмирічний Дмитро брав участь в обласних та всеукраїнських змаганнях. Боротьбою він займається 3 роки і вже має чимало перемог.
Як проходять ваші тренування? Ти приходиш, що ти далі робиш?
Розминаємося, потім колонами ми робимо, потім нароботки, а потім спаринги.
Подобається тобі тут?
Так, тут хороший тренер.
Марина майже рік навчається боротьбі. Каже, прийшла подивитися на змагання брата і вирішила спробувати цей вид спорту для себе.
Мені сподобалося, я прийшла з подружкою попробувати. Ну і ходжу дотепер. Мені подобаються спаринги і нароботки. Нароботки – це коли ми нароблюємо якісь комбінації, щоб на змаганнях получалося. А спаринги – це коли вже можемо битися там друг з другом, боротися.
Тренуються спортсмени кожен день, особливо коли триває підготовка до змагань. Головне, каже тренер, виховати в дітей дисципліну та витривалість.
У менших діток ми стараємося якби зробити базу, тобто фізичну форму, якби трішки підтягнути та основну базу, щоб підходити до цього виду спорту. Спортсмени, що вже до змагань, то ми даємо більше навантажень і більше різних функцій.
Підготовка посилена завжди до змагань. І буває таке, що і ганяємо вагу, щоб попасти в вагову категорію. Більше даємо акцент на боротьбу, на ударку, удари в стійці, на лапах більше працюємо.